Доступна медицина в Івано-Франківську понад чотири сотні військовослужбовців та членів родин загиблих учасників бойових дій отримали безкоштовну стоматологічну допомогу. Загальна сума лікування – більше одного мільйона двохсот тисяч гривень. Скористатися нею можуть мешканці громади окремих пільгових категорій у межах відповідної програми. Продовжуватимуть цю роботу, каже заступник міського голови Олександр Левицький, і надалі. Окрім стоматологічних послуг, надаватимуть і низку інших.
Також на протезування кінцівок, суглобів, очних кришталиків, слухових апаратів для саме якраз учасників бойових дій, учасників війни, інвалідів війни, членам сімей загиблих наших героїв, особам з інвалідністю першої групи три мільйони гривень. У разі потреби ця сума може переглядатися. Ну, будемо сподіватися, що держава також буде, ну, своєчасно і належним, в належному обсязі надавати на це допомоги і на це також виділяти кошти.
Важливим напрямком роботи місцевих закладів охорони здоров'я є реабілітація військових, зокрема поранених. Послуга надається безкоштовно в повному обсязі. Для реабілітації, каже Олександр Левицький, залучені фахівці різних профілів, а відновлення проходить індивідуально для кожного пацієнта.
Реабілітація була потрібна завжди, але тепер це гостро стало у зв'язку з тою кількістю наших захисників-героїв, які, маючи поранення, травми, потребують, ну, от якраз комплексної, спеціальним підходом реабілітації внаслідок того, що їхні травми, поранення, ну, множинні, різнопланові, важкі, і тому така допомога надається, ну, фактично у двох основних найбільших, найважливіших видах – амбулаторно і стаціонарно. Амбулаторно надають у нас три заклади: міська клінічна лікарня, центральна міська клінічна лікарня і Центр первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги. Наші заклади мають на даний момент відповідність вимогам і критеріям, які виставляє Національна служба здоров'я України. Ми постійно ведемо роботу над тим, аби підтримувати цю відповідність, аби поліпшувати можливості і ресурсне, інвентарне забезпечення наших закладів в цьому плані, бо і потреби, і суть, і складність, і різноплановість тої реабілітаційної допомоги зростає. У центральній міській клінічній лікарні є тридцять ліжок, у міській клінічній лікарні номер один є тридцять два ліжка. Крім того, треба зазначити, що міська клінічна лікарня номер один
Цьогоріч на виконання програми здоров'я заплановано двадцять сім з половиною мільйонів гривень. Вона націлена на забезпечення пільгових категорій базовими медичними послугами та життєво необхідними медикаментами. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.